Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з шостого по десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад робимо за київським часом. Нагадаємо, що це у нас іде зараз зростаючий місяць. Отож, розпочинаємо, як завжди, з агрогороскопу. шостого та сьомого зростаючий місяць в знаці Лев, а це значить, що можна з сьомої години ранку шостого і сьомого квітня сіяти насіння зернових сидератів та посадити трошечки цибулі на зелень і все. Розсада. Не працюємо в знаці стихії вогню. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії вогню не проводимо. В саду прибирання, можна виривати, вибирати пеньки, якщо таке є. В основному це господарчі роботи. Зелені операції не плануємо, не проводимо шостого-сьомого, але можна збирати врожай і робити заготівлі. Це для тих, у кого є такі продукти. Квашення капусти не плануємо і не проводимо, але настоянки готуємо та збираємо лікарські рослини. Риболовля – ні, уже все, треба думати про майбутнє потомство, тому риби зараз цим зайняті, будь ласка, не ловимо рибу. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Будьте уважні, дивіться в листочки, там, де середні листочки, уже дуже гарно працюють різні шкідники. Інкубація шостого та сьомого закладаємо яйця е, мускусних качок в інкубатор. Далі йдемо восьме, дев'яте та десяте. Тут працюють енергії діви. Єдине, що восьмого діва починає працювати після шістнадцяти годин дня. До цього часу у нас місяць без курсу з шостої десяти до п'ятнадцяти сорока. І тому з шістнадцятої години восьмого починаємо сіяти кріп, огірки, квіти, газонні трави, декоративні саджаємо рослини, хвойні, сад, е, садові, е, гарні рослини. Ніяких плодових і ягідних не висаджуємо. Діва це не любить, вона любить тільки красу. Висаджуємо плетисті квіти, плетисті троянди. Все, що вверх піднімається і не має дуже великої кореневої системи, можна висаджувати. Взагалі діва – це краса, вона любить красу і покровительствує тим рослинам, які нам створюють дуже гарну позитивну ауру. З розсадою після шістнадцятої години восьмого квітня працюємо.
тільки з квітковою розсадою після шістнадцятої години. І, до речі, якщо огірки пересаджуєте, будь ласка, можете це зробити. Огірочки діва любить. Не знаю за що, але любить. До речі, треба всі ці посівні посадкові роботи проводити з десятої до двадцятої години. дев'ятого вся доба. Квіти після шістнадцятої години можна сіяти у відкритому ґрунті посіви, робити насіння, висаджувати цибулини, квіткові рослини, хвойні рослини, декоративні. Живці можна укорінювати, нарізувати. Це, до речі, виключення справи у нас живці, тому що зелені операції вже не можна проводити. А ви пам'ятаєте, що в діві дуже гарне укорінення. Нарізаємо рівно стільки живців, скільки необхідно. Проводимо поливи та підживлення будь-якими добривами. Це було для квітів. Кімнатні рослини теж саме після шістнадцятої години починаємо справи з поливами з підживленням і можна пересаджувати кімнатні рослини. Завершуємо до двадцятої години десятого квітня. Поливи дуже ефективні, до речі, і підживлення будь-якими добривами восьмого починаємо після шістнадцятої години дня. І продовжуємо до кінця доби восьмого, дев'ятого вся доба і десятого, будь ласка, теж вся доба. Нагадую, добрива будь-які. В саду багато справ буде в діві. Після шістнадцятої години восьмого можна висаджувати саджанці декоративних, хвойних, квіткових рослин. Можна нарізати живці і займатися укоріненням, проводити щеплення, можна проводити поливи та підживлення. Що стосується посадки саджанців та укорінення живців, треба провести з десятої до двадцятої години вечора. Поливи підживлення трошки пізніше можна зробити. Тепер у нас одні червоні ні. Не можна восьмого, дев'ятого, десятого проводити зелені операції, не можемо збирати врожай і робити заготівлі. Не квасимо капусту, не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини. Риболовля теж ні. Для кімнатних овочів дуже важливо, після шістнадцятої години восьмого починаються поливи та підживлення будь-якими добривами і продовжуються дев'ятого та десятого. Інкубація восьмого дев'ятого ще можна закладати яйця мускусних качок на інкубацію. десятого вже ні, ніякі. Ні качки, ні кури. І у нас є, до речі, окремі гороскопи. Можете подивитися, що вам більше підходить, і працювати з тими е, яйцями тих птахів, які у вас є. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з шостого по десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ми тут повинні згадати? А, то, а ми повинні згадати, що сьомого завершується ретроградність Меркурія, але продовжується ретроградність Венери, яка дає успіх, красу. І тому, будь ласка, в цей час не плануємо початок справ, нових проєктів і не купуємо дорогі речі. Нагадую, п'ятнадцятого у нас, після п'ятнадцятого можна вже буде займатися цими справами. Ми самі готуємося до деяких покупок і тому плануємо вже після п'ятнадцятого займатися цими справами. Йдемо в будинок. шостого та сьомого лев, а значить груба камін дають пожежну небезпеку. Будьте уважні. І не тільки груба камін. Може бути будь-яке замикання з електроприладами, проблеми можуть бути, так що будьте уважні. Не можна стригти волосся, стригти нігті та фарбувати волосся шостого, а сьомого вже після дванадцятої тридцяти можна стригти волосся та стригти нігті після дванадцятої години тридцять хвилин дня, а фарбувати волосся ще не можна. Мити волосся можна, сауна – ні, догляд за шкірою – ні, очищення шкіри – ні, очищення організму теж ні, теж ні. Рукоділля – дуже гарні справи, у нас творчі такі проекти виходять з шостого та сьомого в Леві. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання, прибирання не плануємо, не проводимо, неякісне у знаці стихії вогню. Але ремонтні роботи супер виходять, провітрювання речей при гарній погоді теж добре. Йдемо в будинок восьме, дев'яте, десяте. Тут уже буде дим, тому що будуть працювати енергії стихії землі – діва. Стрижка волосся, стрижка нігтів і фарбування волосся. восьмого після шістнадцятої години дня тільки можна починати. Продовжуємо дев'ятого та десятого до шістнадцятої години. Мити волосся можна всі три дні, сауна восьмого ні, а дев'ятого, десятого вже можна. Далі у нас догляд за шкірою. Починаємо робити маски восьмого після шістнадцятої години. І продовжуємо маски, це дев'яте і десяте. Так будуть ці ще два дні. Очищення шкіри ні. Очищення організму по ведичній традиції восьмого екадаші, дев'ятого ні і ведична традиція десятого прадош. Рукоділля, дуже гарні справи в діві виходять восьме, дев'яте, десяте. Для тіста норма по рецепту восьме, дев'яте, десяте. Прання прибирання можна починати восьмого після шістнадцятої години вже в діві, продовжувати дев'ятого та десятого. І у нас залишаються ремонтні роботи та провітрювання речей. Пишемо ні, червоні ні, тому що в цей час дуже погана буде якість ремонтних робіт, і речі будуть притягувати дуже неприємні аромати і вологу.
Ну що ж, у нас продовжується ще у нас дуже важливий період. Ми повинні зараз розглянути більш детально питання здоров'я. Отож, дивіться, шосте, сьоме та восьме наполовину будуть працювати енергії лева. А це значить, що будуть вразливі такі органи, як серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. Тому на шосте, сьоме, восьме не можна планувати і проводити кардіологічні операції. В цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. В цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Тепер розумієте, чому ми не можемо в ці дні сауну йти і організовувати її. І у нас іще два з половиною дні, половина дня у нас восьмого, дев'яте та десяте будуть працювати енергії Діви. А в Діві вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Тому на восьме, дев'яте та десяте не можна планувати і проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але це найкращий час для медичної діагностики. Причому хочу нагадати, що це загальні рекомендації для всіх людей, але якщо вам необхідна професійна допомога, точно по своїй карті, будь ласка, звертайтеся до професіональних астрологів, вони вам дадуть точну характеристику вашої карти, вашого здоров'я і підскажуть, коли найкраще вам що робити з вашим тілом та з органами. Ну що ж, ми сьогодні завершуємо випуск, він добігає кінця. Відео підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік. Бажаємо вам всім щастя, радості, удачі, миру та добра. І обов'язково, обов'язково тепла та затишку в ваших оселях. Гарної погоди! Ми ж з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!